Слово Veritas на ранок. Середа чотирнадцятого тижня звичайного періоду. Євангеліє від Матвія, розділ десятий, вірші від першого до сьомого. Розповідають нам про покликання дванадцятьох. Це були абсолютно звичайні люди. Вони не були багаті, не здобули вищої освіти і не займали видатного становища у суспільстві. Вони були обрані з простого народу. Це були люди, які виконували звичайну просту роботу і не робили нічого особливого, без спеціальної освіти, без соціальних привілеїв. Хтось колись сказав, що Ісус шукає не надзвичайних людей, скільки звичайнісіньких людей, які можуть добре виконувати звичайну роботу. Ісус бачить у кожній людині не тільки те, ким є, але й також те, що Він може зробити з цієї людини. Ісус вибрав цих людей не тільки заради того, ким вони були, але заради того, ким вони могли стати під Його впливом і з Його силою. Ніхто не повинен вважати, що йому нема чого запропонувати Ісусові, тому що Ісус може взяти те, що можуть йому запропонувати найпростіші люди, і вжити це на славу Божу. Амінь.